При цьому всьому, як кажуть на Росії, нервувати не потрібно. Ви знаєте, чомусь кожного разу, коли мені кажуть нервувати не потрібно, я починаю нервувати в цей самий момент. Е, ну, і якщо ви думаєте, яка причина для того, щоб вчергове не нервувати на території Росії, то це е, курс долара.
То, что касается в прямом смысле слова каждого из нас, экономика, что делать с деньгами, если они у вас есть, когда у вас деньги появятся, если денег
Как сделать так, чтобы они появились, если у вас их нет?
А какая смешная шутка была сейчас, да? Вот это, якщо у вас денег нет, ну потім, коли же ж вони у вас будуть, тому на всяк випадок ми вам наперед трохи розкажемо, що коли у вас будуть гроші, то, відповідно, зберігати їх треба в рублях, і зараз розкажемо, в якому саме банку, щоб найшвидше м, керівництво держави могло їх у вас відібрати. Е, дуже смішні жарти на російському телебаченні. Я так розумію, що камеді все ж таки закрилося, та тому приходиться вигрібати як можуть. А чувство юмора, воно, знаєте, таке, воно або є, або його немає. Е, Це е, жарт е, схожий з е, тим, який... е, м, Не пам'ятаю, хто там проговорював. Якщо у вас немає грошей на хліб, їжте пирожное.
На прямой связи президент правления вэ тэ бэ Андрей Костин. Андрей Леонидович, ну давайте с места в карьер. Проблем много, все
Добрый вечер, Ольга.
А можна і на виселицу, не обязательно в карьер.
это тревожно. Начнем с качелей. Что это было? Что было с долларом? Или точнее, что было с рублем? Сначала под сто десять и больше, теперь откатился. И чего дальше ждать?
А тут мог би бути хороший жарт. Типу, доллар слез с рубля, он не для того повесился. Ну, от якось так можна було пожартувати.
Ну, я думаю, нервничать очень не надо. У нас вообще теперь, по-моему, страна в основном может жить спокойно без долларов, потому что от долларов нас отрезали, как говорит наш президент, не мы отказались от доллара, а нам отказали в долларе.
От сразу спокійніше как-то стало, да? От скажіть, от, ну ти дивишся на людину, від неї відразу віє якоюсь такою, таким спокоєм, а, якоюсь такою, знаєте, впевненістю, якоюсь такою, знаєте, вірою в майбутнє. От каже, не хвилюйтесь, немає долара, немає хвилювань, чого ви переживаєте? Не те, щоб ми від нього відмовилися, просто нас відрізали від цивілізованого світу. Тепер ми не вправі купувати долари, ми його завозимо через чорний ринок, десь там купуємо в інших державах, привозимо його, роздаємо вам з-під поли, все як ви любите, в ваші любімі е, СССРовські часи. Якщо знайдуть у вас більше доларів, чим вам положено, ми вас посадимо. Ну, все, не нервуйтесь, не переживайте, все добре.
Поэтому мы живем в рубле. И, конечно, колебания есть, но я всегда говорю о том, что у нас все-таки необычная ситуация. Да? У нас идет военная специальная операция уже почти три года. У
Ай-яй-яй-яй, а хто її начал, напомните мне?
Не пам'ятаю, там щось якось на ху починається, на ло закінчується. Не пам'ятаю, хто її почав цю спеціальну воєнну операцію. Там потім долар відібрали, санкції наклали, там потім е- візи відібрали, е- потім е- якось е, ціни вгору пішли, потім е, економіку на військові рейки почали переводити. От це все помню. А хто був отой курицей, е, отим петухом, який е, розпочав цю спеціальну воєнну операцію, не вспомню. Н- Напишіть в коментарях.
В целом экономика ведь такая дама капризная и развивается циклично, и всегда периоды более активного и позитивного роста и развития сменяются на менее. В данном случае колебания курса были вызваны и санкционной политикой Соединенных Штатов, последние меры, которые они предприняли в отношении последнего, наверное, из крупных банков, у которого оставалась лицензия на работу с долларами, через который
От якось спокойствие, да? От прям чуть-чуть спокойствия вам подарувала. І от вони всі дивляться на нього і так прям спокійно себе почувають. Якось так прям раз, два, три, чотири, п'ять, починаю колебать, хочеться сказати е, у відповідь на оце спокойствие, яке лунає з його е, е, рота. Е, ну і люди можуть е, е, навіть не переживати, наприклад, що вони е, не зможуть купувати е, ки- навіть китайські гаджети, та, бо вони не мають грошей. Ну, кажуть, ну нічого страшного в тому немає, абсолютно. Всім треба заспокоїтись.
Самая ключевая проблема состоит в том, что уровень жизни населения будет очень сильно падать. И как они будут управлять этим населением? Они могут вести диктатуру имени, э, ну, собственно, как это было в начале тридцатых годов. Да, вот они всех соберут, дают в руки кайло, и они начинают копать.
Ну, к этому все идет.
Можно это сделать, конечно, но если человеку дать в руки кайло, то его стоимость на рынке, капитализация, будет не вот такая, а вот такая. И, соответственно, эти люди не смогут покупать даже китайские гаджеты. Потому что
Получається, в принципі, м, немає за що переживати. Ну, просто якщо ви правда думали, що він розказує про Росію, то ні, звісно, він про Сполучені Штати Америки розказує. Е, ну, а поки експерти дають свою експертну думку про Сполучені Штати Америки, то в цей самий момент е, на російських екранах почали знову ж таки задаватися питанням, коли це все закончиться.
Я вот, ну, уже
Не в сенсі Сполучені Штати, гроші в них і китайські гаджети, а у сенсі, е, ну, вот это вот все.
некоторое время фиксирую, что очень многие э, люди, которые мне пишут, и мои знакомые, и те, кто просто мне пишут, задают вопросы так или иначе под тем самым углом. Как вы думаете, ну там разные могут быть формулировки, как вы думаете, с приходом Трампа это все остановится?
Причем даже вот вчера с э, замкомбата одним общался с фронта, да. Это все остановится? Я им пишу: брат, ты мне только сформулируй это все. Он говорит, ну как? Ну вот война. Я говорю, какая именно? Ну как?
Ну, ту, которую мы начали.
Он пишет мне, ну вот, вот это вот, вот это вот как бы все. Я говорю, а ты с чего взял, что вот именно это должно остановиться, что он вообще про это? Ну, вроде как говорили. О, вроде как говорили. Я говорю, а кто говорил? Ну, это он говорил. Он говорил до того, как он э, избрался.
Ну, вот это все э, закончится когда-нибудь в конце-то концов, или же м, м, поки лопати не обстукають. Е, ну, дивіться, питання абсолютно логічне, тому що е, цілі С В О ще й досі нікому з тих, хто пішов помирати за російські криваві рублі, не зрозумілі. Вони не зрозуміють, для чого вони мають е, лягти е, тілом своїм бренним в українські чорноземи, для того, щоб що? Тому й питають. Правда, питають не фразой «можем повторить», а питають фразой «когда это все закончится». Эм, закончится. Обязательно закончится. Хочеться мені їм сказати. Ну і, звісно, вам дякую за перегляд цієї програми. Традиційно закликаю вас е, самим пропаганду не дивитися, бо то, знаєте, е, для ментального здоров'я не дуже добре. А от в моїй компанії, як то кажуть, welcome. До наступної зустрічі. Па-па.